Доброго дня, 9 клас! Сьогодні ми з вами виконаємо деякі завдання з уроку 2 та уроку 4 частини першої. Завдання номер 5-6. На яких рисунках правильно позначено напрямок магнітних ліній? Тут 4 рисунки, і на кожному з них відбувається різне напрямлення стрілочок. В даному разі ми бачимо з тобою провідник, в якому напрям струму показаний, тут вниз, тут вгору і так далі. І бачимо навколо провідника якісь кільцеподібні лінії. Що це за лінії? Це лінії магнітного поля, лінії магнітної індукції. Вони можуть обертатися за певним напрямком лише. І визначається напрямок цих ліній за правилом правої руки. Правило правої руки для прямого провідника зі струмом виглядає таким чином. Дивись, ми правою рукою ніби охоплюємо провідник зі струмом, таким чином, щоб великий палець співпав з напрямком струму у провіднику. Якщо ми так з тобою зробимо, то 4 пальці покажуть напрям магнітного поля навколо цього провідника. Перевіримо перший рисуночок. Великий пальчик має бути напрямлений з напрямком струму в провіднику, тобто вниз, ось таким чином. Тоді оці 4 пальці вони мають бути загнуті в напрямку ось цих ліній, але цього не відбувається. Таким чином, перший рисунок у нас буде хибним, неправильним. Перевіряємо другий. Тут у нас навпаки струм напрямлений вгору. Отже, ми палець напрямляємо вгору, і ці 4 пальці мають отак бути напрямлені. Стрілочки повинні бути також обернені. Тобто тут теж хибне зображення. Перевіряємо наступне. Тут вниз, знов стрілочки мають бути ось так по напрямку сили струму, пальчик вниз, а 4 пальці показують якраз напрям поля. Тобто тут правильно, і останнє дивимося, якщо вгору, і 4 пальці якраз співпадають з напрямком силових ліній. Тобто тут теж буде правильне. Наступні два завдання. Завдання номер 5 з уроку 4. 5.1. Напиши, як зміниться показ динамометра, до якого підвішено магніт після замикання електричного кола. Якщо замкнути оцей вимикач, то щось відбудеться. Що відбудеться? Нам треба про це сказати. Якою буде відповідь, якщо магніт підвісити північним полюсом до динамометра? Тобто маємо дати дві відповіді. В даному разі ми з тобою, якщо ось тут замкнемо ось це коло, то по катушці піде електричний струм. І в цьому разі катушка стає електромагнітом. Як це буде виглядати? Струм завжди у нас іде від плюса до мінуса, тобто ми з тобою ось таким чином можемо показати напрям стрілочок, які будуть у нас показувати напрям струму у цій катушці. Тепер, для того, щоб визначити, як зреагує у нас динамометр на цю катушку, на те, що в ній виникає електричний струм, нам потрібно з тобою пам'ятати правило правої руки, але для катушки.
Для того, щоб визначити напрям магнітного поля у самої катушки, для цього потрібно також правою рукою буде охопити, але в цьому разі катушку. Ось. І охоплювати треба таким чином, щоб чотири пальці співпадали з напрямком струму у провіднику. Тобто, якщо тут плюс, а тут мінус, плюс пішов сюди, ось, і він йде ось так, плюс і вгору. Так? Тобто ми можемо показати, що ось так у нас напрямлений струм у цих витках. Таким чином, ці стрілочки мають співпасти з напрямком наших чотирьох пальчиків, а великий палець, відігнутий на 90 градусів, покаже напрям саме на північний полюс цього електромагніту. Повертаємося тепер до цього рисуночку. Отже, ми визначили з тобою напрям струму в цій катушці і тепер маємо скористатися правою рукою. Розташовуємо чотири пальці за напрямком ось цих стрілочок на катушці, тобто ось так. І тепер вниз напрямлений великий палець покаже, що саме ось тут у нас буде північний магнітний полюс для цього електромагніту. Зрозуміло, вгорі буде у нас полюс S. Далі все просто. S і N мають притягнутися, тобто цей магніт притягнеться до катушки, отже, динамометра пружинка розтягнеться, динамометр покаже більше значення. Що відбудеться, якщо ми поміняємо місцями, якщо тут буде S, а тут N? Зрозуміло, що S і S мають відштовхнутися, тож пружинка буде звужуватися, тобто стягнеться. Спробуємо розібратися з цим завданням, яке дає можливість нам підготуватися до ЗНО. Поряд з катушкою розміщено, підвішено два магніти – 1 і 2. Визнач, що відбуватиметься з магнітами після замикання ключа, якщо ключ замкнути. Що в цьому разі буде? Давай перевіряти. Отже, ми з тобою говорили, що спочатку, коли замикається ключ, ми маємо дивитися, який піде струм, в якому напрямку це буде відбуватися. В даному разі плюс тут. Отже, пішов напрям струму у нас ось таким чином. Отже, тут буде вгору, тут вгору і тут вгору. Беремо праву руку, правою рукою ми ніби охопимо з тобою цю катушку. Тобто чотири пальці мають бути напрямлені так, як на катушці оці стрілочки. І таким чином, коли ти ось так охопиш катушку, зрозуміло, що великий палець буде напрямлений в цьому напрямку і покаже північний магнітний полюс. Зрозуміло, що тут буде S. І тепер ми робимо з тобою висновок, що північний полюс і південний мають притягнутися тут і мають притягнутися тут. Таким чином робимо висновок, що обидва магніти мають притягнутися до цієї катушки. І відповідь обираємо, звісно, А.
Виконаємо ще завдання номер 5.2 з цього ж уроку. Визнач, як зміниться піднімальна сила електромагніта, якщо пересунути повзунок реостата праворуч або ліворуч. Ми знаємо з тобою, що дійсно електромагніт може широко використовуватися на виробництві для того, щоб піднімати якісь тяжкі металеві предмети. Чи то машини переносити з місця на місце, чи то металобрухт, чи то просто якісь залізні ошурки ось такого типу, як тут зображено. При цьому електромагніт виглядає досить просто. Це залізне якесь феромагнітне осердя, ось феромагнетик всередині, і на нього намотаний дріт, звичайний ізольований дріт. І тому при під'єднанні електромагніту до джерела зрозуміло, що в ньому може виникати якась магнітна сила, тому що чим більше струм, тим більший буде у нього піднімальний ефект. Чим більша кількість витків, тим більше піднімальний ефект. Зрозуміло. А тепер давай з'ясуємо те, що нас тут просять. Якщо ми будемо використовувати з тобою ось цей реостат. У реостата є така властивість, це той самий опір, але який можна регулювати, збільшувати і зменшувати. Зверни увагу, що зараз при такому розташуванні повзунка реостата буде використовуватися лише ось ця частинка між під'єднаними дротами. Так? Тобто ось ця половинка реостату. Тепер, якщо ми з тобою будемо рухати праворуч, праворуч – це в цей бік. Зрозуміло, що ось цю заштриховану частину ми будемо зменшувати, тобто будемо використовувати менший опір. А ми з тобою знаємо, якщо опір буде R буде зменшуватися, опір буде зменшуватися, то сила струму буде відповідно збільшуватися. І навпаки, якщо опір буде зростати, то сила струму при цьому буде зменшуватися. Ми це пам'ятаємо з тобою з попереднього класу. Ось. І тепер бачимо, що якщо праворуч, то ми з тобою збільшуємо опір, і зрозуміло, що магніт стає потужніший. Магнітна властивість буде більшою. Тепер, якщо будемо рухати ліворуч, то ми будемо збільшувати ось цю заштриховану частинку, а значить будемо збільшувати опір і, отже, зменшувати струм. В цьому разі у нас з тобою буде магнітні властивості менші, тобто піднімальна сила цього електромагніту буде зменшуватись. Якщо це відео було тобі корисне, постав лайк та обов'язково підпишися на цей канал. На все добре!